Віталій Любителі шахів грає проти Шнізерк. Німеччина, рейтинг тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Давай гамбіт на голландський захист. Гамбіт Стаунтона. Не хочеш ти, да? По-хорошому. Є п'ять тут якийсь може бути хід. Для чого хіба що такі ходи робити? Отак. Ну так, то так. Ні, ми просто тобі робимо два слабких пішаки. Не хочеш ти їх робити. М. Ти хочеш просто з'їсти пішака. М. М. Хочу якось використати шах, але як ти його використаєш? Ну, є п'ять, ми заморозимо пішачка. І до нього ми вже не доберемося. З іншого боку, він може два нулі швидко піти. Так. І на шах, що буде? Закрився. Хм, цікаво. Можемо так просто зіграти, до речі. Да і все. Два нулі, да, ти хочеш, типу. Так, слона ми хочемо віддавати? Та ні, щось. Можемо так зіграти. Можемо так, слон еф п'ять. Ферзь тут може якби і потім не грати. Може пожертвуємо просто цього пішака? Ні, що пожертвуємо, тут з темпом. Просто так. В принципі, я згодний зараз рокернутися і віддати тобі цього чувака. Ні. Ні, ну я то візьму, кон-. А ні, стоп, не візьму, тому що чому? Тому що пішак не дає коню вийти. Хоча якщо він вийде, що яка різниця? Ну, отримує він поле це шість, ну і що? Куди він піде? На а п'ять? Ну, на а п'ять нехай йде. Да, передумав, б'ю. Ферзем не може, тому що буде слон це чотири.
Нулі. Темп. І слоник дуже сильний. Десь кінь де два може зіграти, да, цей тип. Може пожертвувати. Ой, цього. Ну він так, так, так. Ні. Ну так зіграємо. Слон еф п'ять. Не знаю. Що ти вичворяєш, містер? Так, типу, хочеш? Відчуваю, що щось не те, але я просто зіграю простіше. З... Фу, блін. Буду з, з двома слонами. Це ідея, якби у мене в голові. Що я ферзя не їм. What the hell are you doing? Тепер щось типа такого. двадцять <clears throat> секунд, в принципі. Нормально. Тепер треба цього слона, скоріше за все, поміняти. А може і ні, може і да. Так, давай так. В принципі, не знаю. Бити коня чи не бити. Айден. Нам треба прослабити тут позицію трошечки. Мінімально. Я вже хотів з дуру тут десь пожертвувати після ферзь п'ять. Тут. Поки кінь тут на краю. Кінь тут... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це якась дурниця, чуваче. Ти поки коня свого приведеш, я вже тут візьму. Дуже довго це все. Це все, все, все якось довго.
Ну, давай тупо напав. Ну, давай тупо ще з'їм. Напав на коня. Ну, давай на туру напав. На все. Ну, любить ферзь обнімати, що ти хочеш. Що ти можеш з цим зробити? Давай так. Да, притулився ферзь максимально. Партія прикольна. Гамбітна. вісімдесят три на сімдесят чотири. Гамбіт Стаунтон. Да, це чотири перебор. Неточність. Суперник віддає слона. І в мене тут пішакова, ну, не те, що, не те, що більшість, але поки що більшість тут, яка збирає поля, така укріплена, так просто їй не знівелювати це все діло. А тут постійно давлю на пункт де п'ять слабкий. Це біла діагональ. Ну і плюс. Ні, це не точність. два нулі треба було грати. Ну окей. Тепер слабкий ізольований пішак на де п'ять. В принципі, вся гра йшла навколо цього пункту. Цікавить мене, що? От тут. Тура еф три сильніше. Він, мабуть, хотів щось типу цього і плану. Ферзь де п'ять, божечки ти мій. Пауль Морфі не нашептав на вухо нічого. Ну нічого. Простіше зіграв. Використовуючи зв'язку, не можна брати слона. І виявляється, що в мене вже, в принципі, всі фігури розвинені, в суперника дві. Дві не грають, слабкий король. Тому така велика перевага у мене була. Да, я не з'їв. До речі, комп'ютер навіть не показує. Ні, показує, тура еф вісім сильніший іде. Ну і без ферзя тут фігури дуже погано стоять. Нема просто нормальних пунктів. Ні, якщо коня десь поставити сюди, слона сюди. Все рівно багато слабких пішаків, тому ферзь тут, в принципі, домінує. Да. Ну і проста, проста ідея, наш слон впирається в цей бар'єр. аш чотири, аш п'ять, ми це підриваємо діло, і слон працює як молодець.
Так, ферзь притулився, одне одного все тут захищає, але ці фігури легкі та тура тяжка, але все воно втрачається. Ну, наприклад, король жі сім, просто подивимося якийсь комп'ютерний варіант. Так, так. Навіть сильніше, якщо граєш, тут все втрачається. <laughs> Взагалі все. Взагалі-то. Ну, отак.